Добрий день! Вітаю на моєму каналі. Це моє перше відео. Хочу зробити такий невеличкий огляд іграшок, які маю в наявності. Ось такі три котики-колобочки є. М'якенькі, зв'язані з плюшевої пряжі. Ось такі ведмедики. Один трошки більше, один трошки менше, зв'язаний по одному майстер-класу. Цей зв'язаний з Yarnart Dolce. Тут я вже потім, коли вже зв'язала його, зрозуміла, що треба було взяти гачок більшим розміром, щоб він був більш такий об'ємний, чи як сказати, дуже щільний вийшов. І ось такий ведмедик зв'язаний з Alize Softy Plus, чи як воно там називається, з хвостиком ось такий. Ось такий слоник, теж зв'язаний з плюшевої пряжі. Здається, Himalaya Dolphin Baby. Ще є ось така лисичка, в'язала в марафоні Інстаграм, в'язали іграшки з казки «Рукавичка», але я всі не зв'язала, встигла тільки лисичку. А також встигла зв'язати ще ось цього зайчика гуцула. Дуже він мені подобається, такий він. Ну, це більш як іграшка, мені здається, сувенірна, інтер'єрна, але не для гри. Ще з нових в мене є ось такий хом'як з мема. Дуже він прикольний, подобається мені. Вчора зв'язала. Хочу ще інших кольорів спробувати. Ось такі два котика в наявності ЗСУ. Теж дуже багато вже їх зв'язала, навіть не, ну, більше 10 точно. Оце два залишились. В'язала і на замовлення, і так в мене з наявності їх купляють. З ігри Бравл Stars Леон є такий. Ось такий малючок коргі. Дуже мені подобається. Теж він з хвостиком. Тут серденько в нього на попі. <laughs> Все як потрібно.
Ще в наявності є ось такий зайчик-патріот, дівчинка. Ще був хлопчик і не один, кілька штук я продала. Залишилась одна дівчинка у сукні. Ось такий їжачок, теж класний. <laughs> Мені всі іграшки, які я в'яжу, дуже подобаються, всі класні, тому що те, що мені не подобається, я не в'яжу. Ну, хіба що на замовлення, якщо замовлять, і то, якщо мені дуже не буде подобатися іграшка, то я, скоріш за все, відмовлюсь від замовлення. Так, тут це в нього спинка голки зв'язані з YarnArt Mink, таке, як ніби імітація хутра. Дуже виходить класно, але так складно цією пряжею в'язати, складніше, ніж YarnArt Dolce або Softy, там хоч якось стовпчики видно, тут взагалі нічого не видно і в'яжеш так по наїтію, так би мовити. Ось такий він в наборі з грибочком. Ось цей фламінго теж дуже мені подобається. Такий він величенький, з довгими ногами, рожевий. Тут такі теж, якщо для маленької дитини, для розвитку дрібної моторики, мені здається, супер. Такий величенький розмір. І ще не показала ось такі два зайці є у наявності. Величенький розмір 35 см, в них, ну, не враховуючи вуха, м'якенькі. Ось такий. І другий рожевий ось такий, з такими очима. Ось такими. М'якенький теж з хвостиком. Ось такі. Ще є в наявності, ну, не дуже багато, але трохи є маленькі брелочки. Зніму в наступному відео. Дякую за увагу, за вподобайки. Все, до побачення!